Чи можлива підтяжка шкіри без уколів? Звісно, можлива. Але для цього треба знати декілька основних аспектів. База – це є здорове тіло, яке або умовно здорове тіло, яке добре піддається стимуляції, і разом з тим процес того, як ми старіємо, для того, щоб розуміти, на яких етапах, на що важливо впливати, щоб свіжість і сяєння обличчя максимально довго було з нами. З вами косметологиня Ліля Москалик. На цьому каналі я відверто розказую про інструменти, які є в косметології, з турботою про наше тіло. Важливо вміти управляти своїми емоціями, бо погодьтесь, чим гірше ми ними управляємо, тим вищий рівень стресу в нашому житті і тим складніше ми сприймаємо те, що навколо нас відбувається. Нам це зараз особливо актуально. І чим більш емоційно ми сприймаємо всі процеси, які є навколо, тим більше це впливає на наше тіло. Наприклад, хтось може змінювати відтінок шкіри через те, що падає різко гемоглобін, він може ставати такого сірого, зеленого, тьмяного відтінку. А в когось, навпаки, дуже сильно загострюються різні зморшки. Є люди, які втрачають, порушується дуже сильно ліпідний обмін в тілі і починаються такі захворювання, як, наприклад, нейродерміти або псоріаз і так далі. Це все є наслідки стресу просто в різних реакціях тіла, які, в принципі, можливі. Але стрес-менеджмент це не означає, що ви реагуєте соціально приємлемо на ті процеси, які навколо вас відбуваються. Це означає, що ви всередині себе не варите цей процес в тому числі. Власне, в цьому основна мотивація того, аби навчитися це робити. Ну і якщо ви бачите, що у вас в житті зараз є такий період, що ви в дуже сильно стресовому процесі живете, не нехтуйте, будь ласка, регулярними перевірками тіла, гінекологом, стоматологом, загалом здати аналізи, якісь такі базові показники, там гемоглобін і так далі. Ну, ходити регулярно до терапевта, аби він вас оглядав на предмет якихось різних моментів, які можуть виникнути, особливо коли є сильний стрес. Можливо, попити якісь вітаміни всередину для того, аби подбати про свою нервову систему і трошки простіше сприймати все, що є навколо, бо коли ми є в стресі, тіло дуже сильно, активно використовує різноманітні ресурси тіла, мікроелементи, вітаміни, зокрема, і важливо йому в достатній кількості його давати. А ми об'єктивно їмо зазвичай в стресі не дуже корисну їду, <laughs> і тіло не дуже має з чого ці вітаміни і мікроелементи брати. Тому на це звертаємо увагу. А далі я переходжу до того, як ми старіємо і в які моменти, на що ми можемо впливати з позиції косметології для того, аби зберігати свіжий сяючий вигляд обличчя. Перше, що в нас починає старіти, це шкіра.
Дуже часто через те, що бракує різноманітних корисних жирів в харчуванні, шкіра починає відчувати сухість, або через те, що ми неправильними засобами для вмивання очищаємо її, і тоді є, от, власне, це відчуття сухості. Сухість нам порушує захисний бар'єр шкіри, через нього дуже сильно вивітрюється волога, яка є в шкірі. Відповідно, шкіра починає старіти, робитися тьмяною, жовтою, зеленою, сірою, таких неприємних відтінків. Ми записували окреме відео про це, якщо вам це актуально, можете зайти глянути. Що ми можемо зробити для того, аби шкіра мінімально старіла, власне, на цьому етапі? Ми можемо доглядати правильно за нею. Тобто ми можемо використовувати засоби для вмивання, ті, які не будуть знищувати, руйнувати захисний бар'єр шкіри, в ідеалі, щоб вони не руйнували pH або кислотно-лужний баланс шкіри. Вони мають бути такого середнього нейтрального pH, це 5,5 і 6, десь приблизно такі дані дають основні наукові зараз праці, тому на це можна звертати увагу, а найкраще шукати засоби, які, власне, не змінюють цей кислотно-лужний баланс або pH шкіри, тоді можна шкіру і не тонізувати. Це зручно, бо ви пропускаєте один із моментів догляду без шкоди для шкіри і трошки оптимізовуєте собі процес, особливо ті, кому важливо багато всього не робити. І далі після того підбираєте такий крем, який по типу вашої шкіри вам підходить. Це, можливо, не дуже зрозуміло в молодому віці, коли тобі є там 18, 20, 22, 25 років, але коли ти бачиш наслідки цих процесів там в 30, в 40, то це зовсім інший вигляд обличчя людей, які користуються регулярно коректним для себе доглядом, і які не користуються доглядом взагалі, або використовували, або дуже пересушували шкіру, або боролися, наприклад, з висипаннями, чи просто уявляли, що шкіра очищена має скрипіти. До прикладу. До речі, так не має бути, якщо що. На це звертайте увагу. Ще, щоб шкіра гарно виглядала, дуже важливо тримати приблизно однакову вагу протягом життя. Ну, тобто не важити на 50 чи на 40 кг більше, а потім схуднути назад. Якщо у вас відбуваються такі процеси, важливо спостерігати за тим, як шкіра назад скорочується, якщо ви поправилися, потім різко схудли, або худнути поступово. Ну, це вже більше нутриціолога, але з моєї позиції як косметолога важливо, власне, для того, аби шкіра не розтягувалася, не стягувалася, догляд і плюс-мінус тримати однакову вагу, тоді шкіра менше формує зморшок і краще виглядає, не втрачає вологу і має такий свіжий доглянутий вигляд. Далі наступним етапом, що починає старіти, це м'язи, тому що ми активно користуємося мімікою, в кожного міміка своя, ми задіюємо різні м'язи, ми там емоційно сприймаємо якісь події, і це нормально. Але ми використовуємо багато м'язів на обличчі, на шиї, ну, багато різного ми використовуємо, мова тіла в кожного також своя. І для цього треба вміти розслабляти ті м'язи, які найбільше включаються в роботу. Чому це важливо? Бо ті м'язи, якими ми найбільше користуємося, зачасту в нас можуть бути спазмовані. Спазмований м'яз, він скорочується і утворює зморшку. І після того, як утворилася ця зморшка, вона може назад розгладитись, якщо в нас є достатній захисний бар'єр шкіри і шкіра має достатню пластичність для того, щоб назад розгладитись, це, власне, дає догляд, зачасту крема і сироватки, якими ви користуєтесь в домашньому догляді вранці і ввечері. Але важливо ще і розслабити в кінці дня м'яз. В ідеалі це робити в кінці дня. Тобто для цього є різноманітні дихальні практики, не без цього м'язи дуже гарно розслабляються, якщо ми це робимо. Можна використовувати додатково різноманітні самомасажі в процесі того, як ви вмиваєтесь, аби не витрачати окремо на це час. Можна брати цілі комплекси вправ, які будуть працювати для кожної окремої людини під ту форму лиця, яку ми маємо, під той тип міміки, якою ми користуємося. Ми будемо використовувати різні вправи, різні самомасажі, натискати на різні точки, аби ці м'язи розслабити, покращити в них трофіку, тобто прихід і відтік крові для того, щоб живлення добре відбувалося. І тоді м'язи не формують або не так швидко формують нам ці заломи на шкірі обличчя. І разом з тим шкіра обличчя отримує достатню кількість вітамінів і мікроелементів, аби свіжо і гарно виглядати. Це такий наступний момент. Тобто ми вчимося розслабляти м'язи різноманітними варіантами, які в нас є. Серед того, що нам доступно для розслаблення м'язів вдома, це є точкові самомасажі, це є лімфодренажні масажі, якими я показую, як вмиватися в процесі. Такі короткі можуть бути. Вони можуть бути такі більш глибші для пропрацювання якихось певних груп м'язів. А можуть такий самомасаж, який ви можете самі робити, можуть бути суббокальні, коли ми заходимо пальчиком в рот і розмасовуємо різні жувальні найчастіше м'язи, але можна і інші групи м'язів на обличчі також так розмасовувати. Це можуть бути масажі за допомогою якихось девайсів, наприклад, з ефективних це є скрибок гуаша, але насправді там цінно не сам скрибок, а ту техніку, якою ви користуєтесь, бо скрибок гуаша можна навіть ложкою нормальною вдома замінити, основне вміти правильно нею робити. Ну і з самомасажами теж дуже важливий момент – це стан шиї. А якщо ми не пропрацьовуємо шию, або шия в нас є напружена спереді чи ззаді, або ми схильні до головних болей, то, скоріше за все, будь-які самомасажі, які би ви не робили з обличчям, вони будуть мінімально вам допомагати, просто тому, що кров погано поступає в голову. І для того, щоб це було добре, відбувалося це живлення, нам треба зняти спазми спочатку шиї. Для цього робляться або самомасажі, або і вправи із самомасажі, залежить від того, наскільки у вас вона зажата.
Можна ходити на масажі обличчя або на масажі шиї і обличчя. Взагалі найкраще, коли робиться масаж на все тіло, робиться і обличчя, і тіло, і тоді це, особливо в молодому віці, дуже гарно впливає загалом і на стан тіла, і на вигляд обличчя, і на те, і ми так ніби розтягуємо цей процес появи перших зморшок. Якщо вони вже утворилися, то ми їх глибину значно зменшуємо, зменшуємо набряки і так далі. Тобто це така найкраща комбінація, якщо є можливість це собі дозволити, прекрасно, якщо нема, то ми можемо вдома дбати вправами, самомасажами теж про те, аби гарно свіжо виглядати. Це такий наступний крок. Якщо ми бачимо, що процеси старіння вже формуються і зморшки в нас вже є, то ще один із інструментів, який є в косметології для того, аби попрацювати з м'язами, це є мікроструми, які і підтягують, і розслабляють напружені м'язи. Як це відбувається? Власне, ті м'язи, якими ми активно користуємося в міміці, вони в нас напружуються і в тих місцях в нас формуються зморшки. Можете собі зараз поставити на паузу відео, підійти до дзеркала і подивитися, ага, в мене формуються зморшки, наприклад, тут, тут, там навколо очей, та? І опускається десь овал. Угу. Я розумію, що там, де є в мене зморшки, то це означає, що в тих місцях в мене м'язи напружені. Там, де починає провисати овал або формуватися друге підборіддя, зачасту це є проблеми з м'язами, які навпаки дуже сильно розслабилися, і тканини, жирові пакети в нас такі є, вони нам наповнюють гарно обличчя, вони будуть провисати, і ми через це будемо бачити якісь такі неприємні моменти з відображенням в дзеркалі. Тому тут важливий момент є стабілізувати процес. Одні м'язи розслабити, а інші навпаки підкачати. Це так відбувається, тому що м'язи, власне, вплітаються одні в інші, і ті, що напружені, інші в них вплітаються, і тут теж напружений, наприклад, м'яз, і воно розтягує оцей м'яз посередині, і ми мусимо, коли ми розслабляємо один і другий, виходить, що цей провисає і може падати, ви будете бачити якісь там обвислості на обличчі. Тому треба його підтренувати, аби він підтягнувся. Власне, мікроструми – це один з небагатьох інструментів, які дозволяють зробити і те, і інше, і зробити лімфодренаж для того, аби забрати набряки і покращити трофіку і в обличчя, і в шию. Бо робиться, власне, ця методика обличчя і шия, якщо ви хочете, щоб то було ефективно. Якщо роблять тільки обличчя, шукайте когось, хто робить і те, і друге. Отже, Такий момент. Якщо ви бачите, що на шкірі обличчя вже сформувалися зморшки і вже є такі готові полоски, то для того, аби їх розрівняти, можна користуватися таким інструментом в косметології, як пілінгами. Пілінги бувають поверхневі, бувають поверхнево всередині, бувають глибокі. Це все залежить від глибини зморшки, від типу шкіри, від стану тіла загалом, на який рівень стимуляції тіло буде реагувати або не буде реагувати. Відповідно, ми можемо комбінувати це по-різному. Вправи і самомасажі також ефективні в будь-якому віці, навіть коли у вас наступила менопауза, це все одно буде гарно працювати. Просто для того, аби побачити ефект, вам треба буде робити, наприклад, курс самомасажів вдома не 3-4 тижні, а період обміну клітин. А коли в нас наступає менопауза, то період обміну клітин розтягується з 30-40 днів на 50, 60, іноді 70 днів, в залежності від віку вже людини або від супутніх процесів, які в тілі відбуваються. Якщо якісь хронічні захворювання, то цей період буде ширший, довший. Тому на це теж варто звертати увагу, але нехтувати цими інструментами вдома не варто. Ще є різноманітні варіанти тейпування обличчя, наприклад. Це гарна методика, але вона підходить далеко не всім, тому що тейп для того, аби гарно працював, він мусить бути на обличчі 7, 8, 9 годин. Це перший момент. Другий момент, не всі люди добре реагують на клей і мають можливість потім після тих 7-8 годин ще 2-3 години мати червоне пятно на обличчі. Ну і загалом не всі просто на клей добре реагують. Тобто тут можна собі пробувати експериментувати, але якщо вам подобається, супер, якщо не подобається, то є прекрасні варіанти, як це замінити, власне, тими інструментами, про які я казала. Масажі, мікроструми – це якщо професійні, якщо домашні, то вправи і самомасажі. Якщо бачите такі якісь зморшки або дрібні зморшки, тоді пілінги гарно з цим також працюють. Далі наступна структура, яка починає старіти або яка відповідає за асиметрії на обличчі, це є кісткові структури або жорсткі структури в тілі. Тобто туди ще суглоби відносяться, сухожилкові зв'язки і так далі. І нам важливо, що ці кісткові структури нам відповідають за асиметрії. Тобто, якщо в нас є щось десь в обличчі несиметрично, то в першу чергу треба дивитися на поставу, а в другу чергу дивитися на прикус або на роботу лицещелепного апарату, і після того тільки йти до косметолога і казати, от мені там брова, губа, ще щось вище, нижче і так далі. Тому що від оцих двох-трьох елементів, якщо ви дасте з ними раду, в 90% випадків у вас питання з обличчям вивітряться і їх не буде. Тому краще давати раду спочатку з цим, якщо ви бачите якісь асиметрії. Далі, чому я кажу, що з віком це старіє і загострюється, тому що кістки вони зменшуються в об'ємі, і ми починаємо більш виражено бачити те, що в принципі з нами було. Ще разом з тим може теж загострюватися, наприклад, ми можемо якусь частину м'язів більше зажимати, і тоді ми будемо бачити ще м'язевий перекос, але він гарно забирається різними масажними техніками, тими ж мікрострумами. І якщо ви бачите, що ви пробували ці техніки і воно вам не вирівнялось, або тоді це все-таки з кістками якісь є моменти. А якщо ви бачите, що вирівнялось, але на короткий період часу вернулось назад, то це більше про мову тіла, про те, що ви назад повернули мовою тіла ті спазми, які були, і тому асиметрія з вами повернулася. В таких випадках вже є різноманітні ін'єкційні техніки, але про це не тут. І мені більше подобається, як виглядають жінки в 60-70 років, які не використовують ін'єкції або які використовують їх мінімальний об'єм. Мені більше подобається те, як формуються зморшки, як виглядає обличчя, як загалом виглядає жінка. Тому давайте так, з ін'єкціями не до мене, мені все-таки більше імпонують інші види того, як потім ми старіємо, коли все-таки за шкірою обличчя і за м'язами правильно доглядати і просто зберігати таку природню красоту. Ну і ще є багато наслідків ін'єкцій, про які чомусь прийнято мало говорити в публічному полі. Якщо вам буде цікаво, я можу записати про це відео окреме, але пишіть про це в коментарях, бо я розуміла, важливо вам ця тема чи ні. Отже, якщо вам цікава безін'єкційна косметологія і те, як зберігати свіжість і сяєння в будь-якому віці і красиво старіти, то я запрошую вас переглядати відео, які є на каналі, бо вони в більшості будуть про це. Отже, основні моменти я вам розказала, як процес старіння відбувається і як на яких моментах ми можемо впливати. На жаль, на те, як зменшується об'єм кістки, ми впливати не можемо. Ми можемо тільки підтягувати обличчя і м'язи за тим процесом, як зменшується об'єм кісток. І тоді наш вигляд все-таки є кращий, ніж до. Ще дбати про харчування, сон і воду, і тоді не утворюється набряків. Ну і про здоров'я свого тіла. Тоді є сенс займатися і красою, коли тіло здорове. З вами була косметологиня Ліля Москалик. До нових зустрічей у нових відео.